Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипед гірський від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається Big.Nine 700. Модель 2025 року вже представлена в нашому київському велосипедному магазині на Харківському шосе. Колір даний silk gunmetal grey black. Що достатньо цікавий, підходить як для хлопців, так і для дівчат. Це нейтральний такий колір рами, пофарбована, звісно, трьохслойною порошковою фарбою, що дозволяє міцно тримати фарбі на рамі довгі-довгі-довгі роки. Рама алюмінієва, батірована, трьохрівневий батінг. Тобто в одному місці товщина труби одна, в другому друга і в третьому третя. В різних місцях різна товщина, і товщина має три варіантів на рамі. Тобто це дає легкість велосипеда і міцність. Там, де у вас більше напруга, там більше міцна труба, більш товста труба, там, де менш напруги, там вона трішечки тонкіша. І це робить велосипед надійним на тривалий час. Стоїть врахувати надійність велосипеда Merida 700 Grey Black, то що на раму пожизненна гарантія. Ну, звісно, як для першого покупця. Ну, що треба відзначити, коли ви вибираєте велосипед Merida? По-перше, це велосипед, який виробляється на власному заводі тайванської компанії Merida. Вона виробляє свої велосипеди від початку і до кінця в одному місці. В світі існує суто дві такі велосипедні компанії, і одна з них якраз Merida. Тоді як всі інші велосипедні торгові марки рами замовляють в одному місці, фарбують в іншому, колеса збирають в третьому, комплектують в четвертому, і потім все це збирається на одному іншому місці, де, звісно, потім доставляється покупцеві. Так ось оці логістичні рухи з виробництва в різних місцях завжди ложиться на покупця кінцевого, звісно, зайві витрати. Але коли ви купуєте велосипеди Merida, ви не витрачаєте зайвих грошей. Тому, коли ви купуєте велосипед Merida з такою комплектацією, в порівнянні з іншими брендами, це самий ліпший варіант. Ну, а що треба відзначити, коли ви вибираєте велосипед 700 від торгової марки Merida, модель Big Nine 2025 року? Ну, звісно, 700 – це дуже великий рівень обладнання. Попереду одна зірка, позаду 12. Задня касета має велику зірку 51 зуб. Це майже дуже-дуже крутий, дуже-дуже круту гору можна підійматись на велосипеді, не злізаючи, не підіймаючись з сідла, легко педалірувати на велосипеді і підійматись круту-круту-круту гору. Тоді як всі інші будуть крокувати, ви на цьому велосипеді Big Nine 700 Grey Black буде вам зручно рухатись, не злізаючи. Це швидкість і комфорт, коли ви рухаєтесь на такому гарному велосипеді. Основні тезиси вибору цього велосипеда. Вілочка повітряна від торгової марки Monarch. Модель називається Machete Comp. Тобто повітряна з одної сторони, і тут стоїть у нас демпфер. Демпфер у нас особливий, ну, від торгової марки Manitou демпфер називається Quick Togger. Ну, це сучасна оця внутрішня бляма, як би так сказати, яка робить можливим якісно працювати вілці в різних умовах. Торгова марка Manitou – це в порівнянні як от RockShox. Ну, достатньо гарний сучасний бренд, який виробляє гарні вілочки. Manitou супер. Розмір колес 29 дюймів, Big Nine, ну 9. Покришка сучасна. Тобто в виборі цього велосипеда ви одразу дивитесь на те, яка покришка. Покришка за розміром сама оптимальна. Це розмір 29 на 2,25. Тобто вона і не вузька, і не дуже широка. Це стандарт вже сучасного велосипеда з широкими покришками, які тримають велосипедиста міцно на гірських перегонах і легкість руху по асфальту, тому що покришка достатньо легка в користуванні, м'яка за своїми властивостями, бокові шипи міцно тримають велосипед на бездоріжжя, легкий накат, надійність велосипеда при перегонах. Обод алюмінієвий, Merida робить його, шприхи, нержавіюча сталь, втулочки у нас під оську. Передня втулка Shimano і задня втулка Shimano під ось. Тобто немає ексцентриків, це осьове кріплення коліс. Вони більш надійніші, вони більш міцніші, тому що ось вона сама по собі товста, пустотіла і більше витримує навантаження. Коли ви на велосипеді Merida Big.Nine 700 входите в якийсь кут, робите якесь навантаження бокове, то ось оцей вузол велосипедного колеса не перекошується, тому що якщо ви будете їздити на велосипедах, де ексцентрик, він ось такий тонкий, і під нахилом воно під напругою починає вигибатись. Але якщо у вас стоїть ось, то на осях вони трубчики товсті такі, вони мають більш високу жорсткість, тому колесо в поворот, коли ви входите, не ізгибається. Звісно, не буде ніяких чиркань ротора об гальмову систему. Гальмова система дискова, гідравлічна від торгової марки Shimano. 200-й гальмова система. Ротор у нас шимановський. Чим ротор шимановський краще? Тому що він трішечки вузький, ніж Тектра і інше. Це більш надійний елемент у велосипеда. Кріпиться ротор, звісно, як і всі велосипедні ротора Shimano, центр лоб. Колесо кріпиться завдяки осі, це стандарт. Вілочка має регулювання. Ось тут понизу у нас відскок регулюється, ось тут у нас блокування ходу, і ось тут у нас повітряна вілка накачується завдяки попереднім налаштуванням велосипеда в умовах перших рухів. Тобто вілка навантажується повітрям таким чином, щоб велосипедист з своєю вагою мав вірне навантаження на цю вілку. Повітряна вілка навантажується повітрям завдяки формулі, яка ось тут у нас по потилиці цієї вілки Маніту Мачете Комп. Тут є інформація, який тиск повинен бути у вілки під вагу велосипедиста. У велосипеда, якщо ви побачите, рульовий стакан невисокий, тому що надійність велосипеда і рух враховується швидкий, конкретно, що буде швидке педалірування, то не робиться ось тут такий високий рульовий стакан, щоб не їздили люди як на міських велосипедах з ровною спиною. Тут робиться, щоб була комфортна посадка відносно ваших рухів на велосипеді в швидкому руху. По верху тут один підшипник товстий, понизу у нас інший товстий. Отакі тут два товстих підшипника, вони інтегровані, вони промишленими підшипниками стоять. Тобто от тут стоїть дуже-дуже міцні надійні підшипники на тривалий час праці.
Кермо достатньо широченне у нас, як ви бачите. Воно у нас із алюмінія. Алюмінієве кермо завздовжки 81 см. Це дуже-дуже цікава, гарна річ. Велосипед має винос блокування ходу вілки на кермо. Називається манетка. Тиснете на гачок, блокується вілка. Штовхаєте білу кнопку, розблокується і амортизує вілка. Це можна робити в будь-який момент, коли ви рухаєтесь. Не треба зупинятись. Можна на ходу вмикати і вимикати вілочку, щоб вам було комфортно рухатись. Це дозволяє в тривалих поїздках, коли ви рухаєтесь по асфальту, блокувати. А потім, коли на пересічену дорогу виходите, ви тоді вмикаєте вілку і вона тоді амортизує. Тобто, коли по асфальту ви їдете, не треба, щоб працювала амортизація. Зайві рухи вілки, вони гасять вашу енергію. А коли ви їдете по асфальту, вам не треба амортизація. Але інколи ви нахил на велосипед переносите на переднє кермо, і тоді у вас починаються зайві рухи вілки. І ці зайві рухи вілки починають гасити вашу швидкість. Тому на великих перегонах по асфальту, по ровній дорозі треба блокувати вілочку, натиснувши на ход, і ваш велосипед буде швидше їхати. Також це більш пасуватиме, коли ви вгору рухаєтесь. На велосипеді з блокованою вілочкою вгору легше підійматись, завдяки тому, що зазвичай вгору їдуть не по якимось таким ухабам. Винос керма алюмінієвий, міцний, як ви побачите. Тросики інтегровані в раму. Якщо ви подивитесь, вони ось тут під кермом заходять ці два тросики в раму і вони сховані. Це, каже, інтегровані тросики в раму. Гальмова система під два пальця від торгової марки Shimano. Манетка на задній перемикач від торгової марки Shimano клас Dior 6120 на 12 швидкостей. Нема ніякої шкали. Тут професійний рівень обладнання, тому нема ніяких зайвих познак, на якій швидкості стоїть задній перемикач, тому що велосипедист завжди відчуває потрібну швидкість на велосипеді. Треба відзначити ще і про вілку Маніту. У неї ось корона позаду стоїть. Це суто дизайнерський такий вирок торгової марки Маніту. Вони роблять свої вілки дуже надійними, дуже гарними і відрізняються вони ось такою особливостю: корона стоїть позаду. Це нічого не робить, це ніяк не регулюється, не визначається на руху з велосипеда, це просто зовні така конструкція бренда Manitou. Ну, це треба враховувати. Потім у нас є ось тут дві бобишечки, куди можна поставити фляготримач і насосик. І ось тут дві бобишечки, куди можна поставити фляготримач і насос. Тут нічого нема. Сама дизайнерська форма, всі шви з'єднані, вони шліфовані. Якщо дивитись, то нема грубої такої обработки. Це каже про більш тендітну раму, до якої відноситься торгова марка Merida з якостю, надійністю, для того, щоб було вам зручно їздити. Шатуни від торгової марки Shimano, Deore, звісно, Холотеч, тобто вони пустотіли. Тут стоїть зірка на 32 зуба, яка має ось ці зуби різні завширшки. Через те, що якщо ви будете дивитись на кожен ланцюг, кожен ланцюг має різну товщину. Тут товще, тут вужче, тут товще, тут вужче. Ланцюг має різну відстань між оціма щочками, через те, що у нас з'єднувач ставиться таким чином, що є внутрішні з'єднуючі, зовнішні з'єднуючі, внутрішні з'єднуючі, тому ланцюг завжди йде з різним розміром пошагово. Один шаг товстий, потім вузький, товстий отвір, вузький отвір. І тому для такої для такого ланцюга, якщо попереду одна зірка, торгова марка Shimano робить Narrow Wide зірку, яка має ширше, вужче, ширше, вужче оці зубці, для того, щоб контакт з ланцюгом був максимально надійним, щоб не було ніяких зазорів, щоб ланцюг не спадав. Коли ви рухаєтесь на велосипеді з одною зіркою попереду, на кочках може щось підстрибувати, щось може рухатись, ланцюг може мати зайві якісь рухи. То коли у вас ось тут стоять зубці, один ширше, другий вужче, під ланцюг, який має вужче і ширшу отвори з'єднування, то ланцюг тримається міцно, рухається ліпше, відчувається сила, коли ви педаліруєте з такою зіркою. Це супер. Вал каретки, холотеч, пустотілий, стандарт, якість, надійність, легкість. Тобто тут максимально легкий вузол, підшипники знаходяться не всередині рами, а ззовні. Потім у нас у велосипеда Big.Nine 700 ось тут є захисний пластиковий ось така накладочка. Вона захищає раму від пошкоджень самого ланцюга. Позаду стоїть перемикач Deore 6120 на 12 швидкостей, який може блокуватись ход, тобто не зовсім блокуватись. Є ось такий рычаг. Якщо його змінювати положення, то ви будете мати перемикач, який легко рухається, і якщо ви рухаєтесь десь на перегонах по горам, змінюючи положення ось тут рычага, то перемикач вже дуже-дуже важко сам по собі рухається. При цьому він надійно перемикає і далі, враховуючи ваше бажання. Але не буде стрибати так сильно, як це можливо на гірських перегонах. Позаду касета на 12 швидкостей від торгової марки Shimano з великою зіркою на 51 зуб. Ось у нас стоїть отут ключик, який легко виймається. Він металевий, для того, щоб можна було відкрутити ось заднього колеса чи переднього колеса. Завжди при вас є ось такий ключик, який дозволяє вам робити маніпуляції з колесом. Велосипедні колеса комплектуються камерами з тонким велосипедним ніпелем, що легко тримає тиск в велосипеді. У велосипеда є ось тут один отвір, який дозволяє поставити сюди крило. Багажник на цей велосипед не ставлять. Це дорога ігрушечка для шанувальників гарних велосипедів. Крило поставити можна, багажник ні в коєму разі. Сідуха. Сідуха у нашого велосипеда, бачите, ось тут має таку вставочку. Це не сигналізація. Це кейс для того, щоб можна було завжди мати при собі ключі. Тут резинова ось така заглушка. І ось у нас набор ключів, які йдуть з велосипедом Big.Nine 700 2025. Оці ключі, вони йдуть в комплекті, і ви завжди їх маєте разом з собою, коли ви рухаєтесь. Вони задовольняють всі ваші потреби з налаштування велосипеда. Ну і наприкінці відеоогляду велосипеда Big.Nine 700 Grey Black стоїть відзначити вагу велосипеда, враховуючи колеса 29 дюймів, рама у нас тут алюмінієва, велосипед буде важить. Важить велосипед 13 кг 100 грам. Це достатньо гарний показник ваги велосипеда гірського з алюмінієвою рамою. Велосипед Big.Nine 700 2025 року не має педалей. Ви повинні враховувати, що на такі дорогі велосипеди педалі люди купують окремо під свої бажання, під свої рухи. Якщо вам сподобався відеоогляд велосипеду від тайванської торгової марки Merida, ви завжди можете прийти на наш київський велосипед на Харківському шосе і його помацати, потрогати, подивитись, вибрати, зрозуміти, наскільки вам комфортно, задати вопроси, отримати відповіді, як за велосипедом Big.Nine 700 треба доглядати. Ну а якщо вам сподобався наш відеоогляд, ви можете завжди залишити відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. А якщо бажаєте купити, ви можете через інтернет, переходячи по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua, і там цей велосипед можна замовити. Постійним покупцям на такі велосипеди завжди знижки. Знижки – це наша фішка.